Що є справжнім скарбом, на що люди готові заради цього скарбу і багато чого іншого в цьому відео. Всім привіт, мене звати Руслан Сачук. Сьогодні ми розглядаємо книгу «Серце пітьми», написана Джозефом Конрадом, який є наполовину зарубіжним автором, так як він є вихідцем з України. Хто такий вихідець? Більше ми до цього моменту повертатися не будемо. А що у нас по сюжету? У нас є закоренілий моряк Марлоу. Він не має ні сім'ї, ні друзів, ні дому. Тому він повністю віддався своєму ділу. З самого дитинства він вивчав карти, був готовий відправитись куди завгодно, на чому завгодно і так далі і тому подібне. І тут його наймає транспортна компанія заради того, щоб він був на пароході, точніше на пароплаві шкіпером, і знайшов їхнього найкращого агента Курца. Сам Курц є буквально центральною фігурою всієї книги, навколо якого крутиться весь її сюжет. Його відправили, агента транспортної компанії, в якусь далечінь, для якої навіть не роблять карти, для того, щоб він для них шукав слонові кістки. Я, звісно, не археолог, але мені здається, вони настільки цінні, наскільки преподносяться в цій книзі. Буквально їх прирівнюють з золотом. Подумайте. <laughs> Заради однієї людини відправили цілу бригаду людей, бригаду моряків на пароході, щоб вони його знайшли і забрали те, що він сам знайшов, тобто ці самі кістки. Агента відправили, знову ж таки, вдалечінь, незрозуміло куди, буквально одного для того, щоб він їх шукав. Тут в книзі є багато таких нелогічних моментів, але ми довго на них зупинятися не будемо. В самій книзі читач виступає в ролі фільтра, який пропускає думки Марлоу, як він описує завуальовано навколишнє середовище, людей і ситуацію навколо. Такий стиль обрав автор. Якщо чесно, мені доволі сильно наскучив цей момент, так як уявіть собі ситуацію, читаєте ви книгу, вам якимись не сильно для вас звичними словами описують, наприклад, якусь людину, в об'ємі 2-3 сторінки. І після цього ви намагаєтесь зрозуміти, а що було, а що ви тільки що прочитали. Таких моментів в книзі доволі багато насправді, і це, як на мене, доволі жирний мінус. А на цьому моменті у нашого джентльмена виключається мікрофон, тому буквально декілька хвилин вам потрібно буде послухати мене на закадровому голосі. В книзі доволі багато моментів, де, так би мовити, показують становище наших темношкірих громадянинів в не самому прекрасному ключі. Це є основа буквально цієї книги, тому якщо вам не сильно подобається <laughs> подібний трюк від цього автора, так би мовити, це історична деталь, яку він доволі детально описує, не рекомендую цю книгу тоді читати. А тепер давайте підводити якісь підсумки. Якщо оцінювати книгу від 1 до 10, де 1 – це книга, яку би ти не прочитав би, навіть якби вона була останньою, а 10 – це той шедевр, який би ти читав кожного року, я би оцінив би її насправді десь, наприклад, на 6-6,5. Так як я й казав або не казав, я вже не пам'ятаю, що я записую. <laughs> Буквально 10-15 сторінок – це весь сюжет книги. Все інше – це думки Марлоу. Це мене доволі сильно <clears throat> втомило, коли я читав цю книгу. І мені не сильно подобається, як розкрили деяких персонажів, чому так мало розкрили їх. Ну і багато деяких косяків в сюжеті. Ну, знову ж таки, це мої заскоки. Важливо, коли будете читати книгу, вона вам більше сподобається, особливо якщо ви любите морську тематику. Мені особисто <laughs> вона так собі зайшла. Не скажу, що я прям шкодую, що я прочитав. Це був цікавий читацький досвід. А так, да. Ну, а на цьому будемо з вами прощатися. Я намагаюся приблизно кожне відео робити трохи краще, ніж минуле, але <laughs> прогрес іде доволі повільно. Ну, так би мовити, читайте хороші книги, підписуйтесь на цей канал. До нових зустрічей!